На Рівненській АЕС відбулося чергове засідання профактиву. Його розпочали із урочистостей. Шістьох цехових активістів профспілки РАЕС нагородили почесними грамотами первинної профспілкової організації підприємства. Присутнім розповіли про завдання новоствореної волонтерської громадської організації.
У нас волонтерська група, вона сьогодні зареєстрована як громадська організація «Енергія перемоги», і тому, власне, сьогодні і обговорювалися ці питання, як буде працювати ця група, як буде комунікувати з колективом, з головами цехових комітетів.
Першочергові завдання організації – допомагати працівникам РАЕС, які зараз захищають територіальну цілісність нашої держави, та займатися реабілітацією поранених. Чим більше ми задонатимо, тим більше ми зможемо допомогти, зазначив Іван Кравчук, голова волонтерської організації. З перших днів війни атомники допомагають Зе Ес У, щомісячно відраховуючи три відсотки від своїх посадових окладів. Передають усе необхідне на запити військових.
Хотів би подякувати як, зокрема, волонтерам, тим, які організовують закупку необхідного обладнання, транспорту. Дякую всім працівникам станції, дякую їхнім родинам, які долучаються до збору коштів для допомоги Збройним силам України.
Представник волонтерської групи Григорій Хвищук передав атомникам тубус від «Джавеліна», розмальований петриківським розписом, який він привіз із зони бойових дій. Таким чином, військові висловили свою подяку за допомогу працівникам Рівненської АЕС. Генеральний директор РАЕС Павло Ковтонюк наголосив, що сьогодні для військових ця підтримка вкрай важлива і вона залежить від кожного із нас. Серед головних питань засідання – добровільне медичне страхування працівників Рівненської АЕС, яке розпочинається тринадцятого листопада і триватиме один місяць.
На наступному тижні буде організована зустріч з представниками страхових компаній. Їх сьогодні заявилось п'ять, можливо, буде ще більше. Нададуть відповіді на ті питання, які будуть озвучені від колективу.
Говорили про спортивні та благодійні заходи. десятого грудня планують провести традиційний забіг під градирнями. А також закликали атомників долучатися до благодійної акції «Енергія добра», в межах якої будуть закуплені подарунки до Дня Святого Миколая для дітей із пільгових верств населення, які найбільше цього потребують.
Ми поспілкувалися з профактивом. В цілому є розуміння, є злагода, є бачення про те, як має працювати і як працює колектив Рівненської АЕС.
Тетяна Ковальчук, Андрій Затірка, канал «Енергоатом».